Сегодня я попробую сделать укладку за туториалом Victoria's Secret две тысячи десятого года.
And you have that like sexy tousled Victoria's Secret angel hair.
I'm going home.
Окей, для цього туторіала нам понадобиться плойка. Підсушила феном, сейчас ще об'єм сделаю. Окей. Підсушили. Тепер а, задача поділити волосся на условно секції. А, у мене буде три секції. М, Я не знаю. Ну, я сама це делаю, поэтому я делаю приблизно наугад. Я делаю нижню секцію, середню секцію і верхню. Так. Я начну, наверное, з такої прядки. Вони делають як? Вони, він бере і накручує на два пальці. У нього виходить отака завіточок. Ми беремо плойку і ней. Боже, мені страшно. Ней ми должны прижать наш завиток. Вот, якось це треба зробити. Ну, треба приловчитися, а там буде уже ясно, як він це делає. Так. Так. І я не знаю, як він це делає. Окей, допустим, ми при, припалили, і у нас получилось щось таке. Я не знаю. Ну, допустим, і суть в тому, що ми це маємо закріпити заколкою до самого кінця нашої укладки. Отак. Просто я знаю, що це дуже тяжко буде зробити на коротке волосся. Окей, поки що виходить максимальний бред. І як мені його втримати? І плюс до всього зажать плойкою. У мене телефон з'їжджає. Раз, два, три.
Слухайте, я рада, що щось виходить. Давайте делать по дві прядки зразу і закріплять їх разом. Я думаю, що щоб нормально зробити цю укладку, треба бути моделлю Victoria's Secret і щоб її делали на вас, а не ви сама собі. Бо, наверно, ззаді я буду заставляти допомагати свою маму, бо я не знаю, як, <laughs> як я должна це сама зробити. Але поки що я перейду. У мене закончилась пам'ять. О, да. Я начинаю замечать перші мінуси айфона. Окей, давайте, щоб... А! Угу, це то, що я очікувала. Обпектись. Ну, правильно. Я закінчу низ і перейдемо до верху. Окей, лайфхак. Сзади я решила сделать вот так. Я захватываю прядь, трохи накручую її на плойку і там. А вже сам нема. Окей, я сделаю верх. Ну, вам не, не думаю, що вам інтересно це дивитися. І тоді дальше розкажу. Окей, ви можете думати: "Маша, у тебе на голові повнейшее месиво". І ви будете праві, но я сейчас це исправлю. Зад вообще ніяк не получается сделать. Я просто не попадаю плойкой туда, куда мені надо попасти. Поэтому зараз я буду импровизировать. Окей, допустим, смена плана. Да, цю зачіску неможливо сделать на коротких волосах і самостоятельно. Вам обязательно надо хтось, хто поможе вам, підкаже, сделає вам це все ззаді нормально, а не так, як вийшло у мене, окей? У мене... Да. У мене сьогодні вообще свидание запланировано, я не знаю, як я на нього піду. А, кстати, чолка, чолка, якої у мене вже почти нема. Um, її я делаю отак. Угу. Легко. Я хочу постригтись. Мені вже слишком длинні волоси у мене на голові, я считаю.
Слухайте, спереді даже нормально, але якщо я повернусь задом, ну, ну, надо поміняти це. Окей, um, це типа как бы готова прическа, но, но ми ще візьму лак, бо у мене зачіска не тримається. Окей, допустим, я сделала ще хуже, но um, нет, должна быть така расческа, якою ви проходите по закрученим волосам, і вона типа должна сделать лучше. Но um, потом можно взять прядки, це тоже туториал я дивилась, и сделать вот так. Сначала потянуть в ту сторону, а потом в цю. Це для объема. И тут я сделаю те же самое. І бачите, як side part резко изменила все.
And you have that like sexy tousled Victoria's Secret angel hair.
I'm going home.
Ну, ладно, да, воно, конечно, не стало, я не стала похожа на модель Victoria's Secret, но та-дам! І можна ще взяти таку штуку. Тепер я буду блестеть. Чуть-чуть. Слегка. Слегонца. И одежда <laughs> она тоже будет блестеть. Вот. Сейчас подберу аутфит, покажу, что я... В чем я... Муха. В чем я иду, покажу вам. Мій вердикт. Um, таку укладку можна делать, якщо у вас багато времени і у вас є хто вам поможе, але так то мій керлер делає таку ж саму укладку тільки за десять минут, а не за півчаса, як я на це потратила. Поэтому більше я її делать не буду. А ось мій аутфіт на сьогодні. А ось, ребята, як я вигляджу в кінці дня. І питання, чи стоило заморачуватися над укладкою, якщо від неї нічого не осталось. Моє волосся просто не тримає нічого весь день. Ну, типу, bye!